Широкою та різноманітною культурною програмою зустрічали гостей у Центрі ранньої медично-соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик». Напередодні Дня інвалідів до закладу завітали представники міської влади та підприємці. Вони привітали вихованців центру та їхніх батьків, які не впали у розпач і не замкнулися у чотирьох стінах.
Всім колективом на чолі з Тимофієм Петровичем створюються тут умови для того, щоб якраз була ця можливість займатися. Ми бачили сьогодні прекрасні роботи наших діток. Ми бачили тут сьогодні і ще побачимо красиві виступи наших діток. І ми сьогодні маємо нагоду побажати від імені міського голови, від себе особисто, Зоріни Григорівни, здоров'я діткам, добра, злагоди, милосердя. Нехай завжди їх оточують в їхньому житті. Хай поряд з вами, шановні дітки, будуть ті люди, які проявляють завжди милосердя.
Вихованці центру подарували гостям виставу «Парасолька», а також чисельні вірші та пісні. Натомість отримали м'які іграшки та смачного торта. Вихователі закладу розповіли про його роботу та бібліотеку, яка є їхньою гордістю. Зі слів педагогів, вони намагаються зробити перебування дітей у центрі яскравим та незабутнім.
Ми з нового року хочемо відкривати два класи для дітей з такою хворобою. І так як в садиках, в школах, по цих програмах, шкільних програм просто неможливо. Це є, з другого боку, це реабілітаційне. Це спочатково навчити навики дітей і суспільного життя. То ми сьогодні проводимо цей праздник. Ви бачите, що і гості, як і від імені міського голови Василя Константиновича Мазура, від підприємців, з Асоціації підприємців, від Транзит С є подарунки для цих дітей, так як це не кожен день ці діти отримують ці подарунки. Ви бачите, що на власні очі, що ці діти то прагнуть до життя, тож мають, вони такі, як всі. І ми стараємося зробити все можливе для того, щоб ці діти чувствували себе в нашому житті так, як всі.
Разом із дітьми участь у святі взяли батьки. Центр вони називають рідною домівкою. Не завжди матерям вдавалося стримати сльози, але, не дивлячись ні на що, вони раділи можливості подарувати малечі хоча б кілька радісних годин, щоб побачити на їхніх обличчях промінчик щастя.
Нас принимают, что мам, что пап и наших детей, ос- особенно наших детей, принимают как родными, потому что считается действительно родной дом. Обращаются, любят нас, нас уважают. Не каждый это понимает, потому что не каждый с этим сталкивается в жизни. Но мы держимся все вместе, все, все за руку, все, все смеемся, всегда радуемся. У нас Мы сдерживаем эту беду, горе, пусть никого это не касается, всех это обходит стороной. А мы очень благодарны за этот праздник и за этот дом нашему директору э, Клим Петру Тимофеевичу, Лукьянчук Ангелине Викентьевне и всем рабочим, которые здесь работают, раб- работников этого центра. Мы вам очень благодарны. Спасибо вам за все.